Вірш, який називається «Колись ці таємниці зазвучать». Але така маленька передмова до цього вірша, чому я його написала. Знаєте, мені зараз цікаво споглядати, як минуло вже десятки років, а то й сотні, але люди продовжують розкопувати таємниці. Наприклад, я спостерігаю за тим, як досі вишукують, скільки жінок було там у Тараса Григоровича Шевченка, скільки жінок було там у Пантелеймона Куліша, в кого була закохана Леся Українка, там, в кого ще, ще, ще щось. І я ось на цьому всьому тлі думаю, от минуть, наприклад, теж роки, там десятиліття, можливо, також сотні. Думаю, чи хтось буде розкопувати <laughs> мою історію, чи ні? І е, якраз через це я е, і написала ось цей вірш, е, який називається «Колись ці таємниці зазвучать». Тебе й мене не буде вже на світі. Минуть часи, роки, збіжить життя. Війною не смердітиме в повітрі, настане зовсім інше майбуття. Цікаво, чи залишимось з тобою на сторінках моїх забутих книг? Чи нашу розкопає хто love story і чи дізнається, кому ж таки до ніг я кидала ці вірші, ці зізнання, ці спогади і сповіді сумні, чиє ім'я носило це кохання, чиї я очі бачила у сні, чию сорочку одягала вранці, кого могла до ранку цілувати, хто ми були, знайомі чи коханці, колись ці таємниці зазвучать. Ну, це я собі так думаю.
А я хочу щось сказати. Дивіться, ви, ви автор е, цих всіх збірок, а мені здається, що вам треба просто також записувати вірші, тому що у вас дуже гарно виходить, і про вас буде бачити і знати набагато більше людей, ніж зараз є. Тому що коли ви виставляєте, я не знаю, куди ви виставляєте, де я там побачила випадково ці вірші, але я думаю, що набагато менше людей. Якщо ви будете публікувати ці всі Емоції, те, що ви переживали ви самостійно, ви теж будете набирати аудиторію, у вас буде набагато більше, не знаю, ваших поціновувачів, людей, які будуть купувати ваші книги і збірки. От я позавчора ввечері сиділа в ефірі, читала збірку, Віолетта була в цьому ефірі і завжди питала, хто автор, хто написав цей вірш. Бо людям таке цікаво, а вас не знаю. Тому моя вам порада: займайтесь таким. А ви зараз скажете, в мене робота, в мене немає часу.
Щиро, щиро дякую. У мене робота, в мене немає часу. Якщо чесно, то дійсно я коли зайшла на прямий ефір до Юлі і коли побачила, настільки цікаво людям взагалі поезія, скільки людей почало писати, а що це за вірш, а що це за збірка, а де знайти, а хто автор, а де ви взяли цього вірша, ну, де можна знайти. Ну, я була, якщо чесно, в приємному, але в шоці. Дійсно, я задумуюсь інколи над тим, що потрібно дійсно записувати собі вірші, виставляти їх. Але, ну, дійсно мало для мене часу в добі. двадцять чотири години – це для мене мало, тому що е, я працюю в графіку два два, плюс е, займаюся трошки волонтерством, е, плюс е, тягну ще три книги, ну, і, і, і сімейне життя, і якось воно е, тако одне на одне накладається, але е, я пообіцяю, що я буду <laughs> намагатися е, робити.